Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за кущем калини. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Про яку ягоду я прочитала віршик? Так, вірно, про калину. Подивіться, яка вона гарна. А якого кольору листя? Листя зеленого кольору. А якого ягідки? Ягідки червоного кольору. А якої форми ягідки? На що вони схожі? На м'ячик. Вірно, ягідки круглі. Подивіться, ягідки калини ростуть разом дружно. Який, діти, гарний кущ калини. Калина – народний символ України. А коли настає осінь, листочки змінюють колір. Вони жовтого, зеленого та червоного кольору. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна. Не ожина, не малина, а червона калина. Дякую, малята.